А я стану популярной?
Конечно, конечно, отмечу даже.
Что делать?
Петличка, торкатися. Ти знімаєш?
Будем знімати чи що? Чи Нет, только меня.
Е, ні, її знімаю. Вона ж красива, не я.
Ой, ужас.
Так, знімаєш? Я до неї, типа, підійду. А, давай, типа, це ж не наїхано, почекай. Сиди там, віддихайся, я підійду. Ну да, конечно. Добрий день.
Добрий день.
Хотів вас запитати, а скільки треба вам працювати, щоб заробити на квартиру у Вінниці?
Я взагалі не працюю, я студент.
Ну.
Не на стипендії.
А скільки треба стипендій отримати, щоб, ну, заробити на квартиру у Вінниці? Саме вам. Ви считали вже? Або, а дивіться, закончите ви учобу, будете працювати.
Не заробиш, не заробиш.
Ви думали, ким будете працювати вже чи ні?
Так. Хірургом, напевно.
Вот. Так скільки вам треба хірургом проробити, щоб заробити хоча б на однокімнатну квартиру у Вінниці?
Ну, якщо з офіціальною зарплатньою, то, напевно, ну, років 10. А якщо.
Років 10?
Ну, я думаю, так.
То це щось багато.
Ну, якщо не в іпотеку, то років 10.
Я поняв. А ну, виключи, я подивлюсь.